Вітаю вас на каналі ВольтМаркет. Вірогідніше за все, епоха джерел безперебійного живлення лише з однією кнопкою на передній панелі, якщо не доходить свого кінця, то знаходиться на переламному моменті. З'являється велика кількість типів акумуляторних батарей з різними вбудованими контролерами, параметрами напруги, ефективна робота з якими потребує певної кількості налаштувань у самому джерелі безперебійного живлення. Сьогодні розповімо про джерело безперебійного живлення LogicPower LPE-B PSW 430 VA, яке на перший погляд є типовим недорогим безперебійником лайн-інтерактивного типу з чистою синусоїдою, але якщо уважно ознайомитися з мануалом, він має велику кількість важливих налаштувань, що значно покращують його сумісність з батареями різних типів, а також у роботі з генератором. У модельному ряді LPE є 6 моделей. Три молодші з яких 12-вольтові, а більш потужні 3 24-вольтові. Приємно вразила наявність захисту при переполюсовці на клемах акумуляторів. Рідко це зустрічається у безперебійниках. Тихий в роботі вентилятор охолодження. Маючи певне розуміння, ви легко налаштуєте свій прилад. Якщо ви з електронікою не на ти, то вам допоможе цей огляд. Радимо ознайомитися з інструкцією по експлуатації, вона підкріплена до сторінки товару на нашому сайті. Розглянемо пункти меню налаштувань. Для входу в режим налаштувань натисніть та утримуйте 3 секунди одночасно дві клавіші ON та OFF на передній панелі джерела безперебійного живлення. У режимі налаштувань натискання кнопки ON призводить до переходу редагування наступного параметра. Натискання клавіші OFF призведе до зміни значення поточного параметра. Пункт перший. Out. Номінальна вихідна напруга. За замовчуванням встановлено 220 вольт. Допустимо встановити 200, 220, 230, 240. При зміні цього параметру дещо змінюється і діапазон вхідної напруги, у котрій працює джерело безперебійного живлення. Тобто, чим вище ви встановлюєте вихідну напругу, тим вищі пороги вхідної напруги. Так пише мануал. Але по факту я цього не побачив. При встановленні вихідної напруги 200 або 220, 230, 240 діапазон роботи ДБЖ буде від 150 до 282 вольт, а діапазон стабілізації з похибкою 10%, тобто діапазон вхідних напруг, при яких ДБЖ буде підтримувати на виході 220 плюс-мінус 10%, становить від 173 до 282 вольт. В принципі, це нормальні параметри роботи, нічого поганого тут я не бачу, але на місці виробника я б трохи змістив діапазон нижче, у бік низької вхідної напруги. Другий пункт INP – потужність генератора. За замовчуванням встановлено 120%. Доступні межі встановлення від 10 до 150%. Якщо ДБЖ працює від дизельного або бензинового генератора та при цьому номінальна потужність генератора менша за потужність безперебійника, то даний параметр потрібно прописати. Що це дає? Зменшення потужності інвертора до рівня потужності генератора. Тобто, якщо у вас ДБЖ на 3,5 кВт, а генератор маленький, з якого ви будете живити цей безперебійник, з потужністю десь 1,7 кВт, то ви маєте встановити 50%.
І тоді ДБЖ буде обмежувати свою потужність до 50% від 3,5 кВт. Пункт 3. Частота. Номінальна частота струму. За замовчуванням встановлено 50 Гц. Доступно 50 або 60 Гц. Не рекомендуємо змінювати. Пункт 4. Range. Діапазон вхідної частоти струму. За замовчуванням встановлено плюс-мінус 10%. Доступно встановлення плюс-мінус 5, плюс-мінус 10, плюс-мінус 15%. Цей параметр дозволить безперебійнику працювати з генератором без вимикань і перетравлювати його енергію навіть із значними коливаннями частоти струму, не переходячи на батарею. Але варто розуміти, що ці коливання частоти струму будуть передаватися і на підключене в якості навантаження обладнання. Встановите більш вузький діапазон частоти, і при коливаннях частоти струму ДБЖ буде відмикатися від вхідного сигналу і буде переходити на батарею. А при входженні частоти у встановлені рамки буде знову повертатися на живлення від вхідної мережі. Тут вам вирішувати, чи подавати неякісний сигнал від генератора на ваші прилади, чи може краще перейти на батарею. Пункт 5. Напруга заряду. Встановіть у відповідності до специфікації вашої акумуляторної батареї. За замовчуванням для батареї 12 вольт встановлено 14,1 вольт. Якщо у вас АЖМ або літій залізофосфатна батарея, рекомендуємо встановити 14,6. Якщо гелева батарея, рекомендуємо 14,2 вольта. Якщо автомобільна батарея, можна встановити 14,7. Зверніть увагу, що джерело безперебійного живлення з шиною постійного струму не 12, а 24 вольта автоматично помножує введене вами значення на 2. Пункт 6. Підтримуюча напруга заряду. За замовчуванням для батареї 12 вольт встановлено 13,5 вольт. Такою напругою буде підтримуватися батарея після заряду. Рекомендуємо встановити 13,8 вольт. Зверніть увагу, що ДБЖ 24 вольта також само буде помножувати значення, введене вами, на 2. Пункт 7. Низька напруга на батареї. За замовчуванням для батареї 12 вольтових встановлено 10,8 вольт. Цей пункт встановлює рівень початку звукового попередження. Якщо ви хочете, щоб ДБЖ не видавав попередження звуками, встановіть, наприклад, 10,0 вольт. Зверніть увагу, що ДБЖ 24 вольта так само помножує введене вами значення на 2. Пункт 8. Кінцева напруга розряду акумулятора. За замовчуванням для 12 вольтових батарей стоїть 10,2 вольта. Зверніть увагу, що ДБЖ 24 вольта також помножує на 2. Якщо вхідної напруги немає, ДБЖ живиться від батареї, її заряд падає, і ось це граничне значення напруги на батареї, при якій ДБЖ вже від неї відключиться. Для автомобільних, гелевих і АЖМ батарей рівень цього значення буде впливати на строк служби вашої акумуляторної батареї. Чим більш глибокі розряди будуть, тим менш прослужать ваші акумуляторні батареї, але більше енергії ви зможете з неї витягти протягом цього циклу роботи. Стандартне для гелевих і АЖМ батарей значення – це 10,5 вольт. Встановите більше, скажімо 11 вольт, і думаю, ваші батареї прослужать довше. Але ваш котел при відключенні електроживлення пропрацює не 6 годин, а скажімо 5,5.
У випадку використання літій-залізофосфатних батарей цей параметр дозволить коректно працювати з контролером і не дасть батареї заблокуватися із-за низької напруги на батареї. Тут радимо встановити близько 11,2 вольта, хоча деякі батареї нормально працюють і до напруги 10,5 вольт. Тут все залежить від налаштувань конкретної батареї і її BMS контролера. Пункт 9. Current. Максимальний струм заряду. За замовчуванням встановлено 10 А для моделей номінальною потужністю 300 Вт і 20 А для моделей номінальною потужністю від 600 Вт до 3500 Вт. Для автомобільних гелевих і АГМ батарей рекомендуємо встановити струм 10% від ємності батареї. Якщо, наприклад, батарея ємністю 100 Ах, то максимальний струм 10%, тобто 10 А. Якщо у вас батарея 200 Ах, то оптимальний струм 10% і це вже буде 20 А. Менше ставити можна, набагато більше не дуже гарно для цих батарей. Для батарей літій-залізофосфатного типу допускається значно більший струм заряду, що дозволяє заряджати батарею значно швидше, без шкоди для неї. Дивіться параметри своєї батареї, але 30% від ємності сміливо можна встановлювати. Тобто заряд може бути в 3 рази швидше, ніж у гелевих або автомобільних батарей, якщо безперебійник, звісно ж, дозволяє такий струм. А важливою особливості серії LPE є можливість саме встановити високі токи заряду до 60 А в залежності від моделі, що дає можливість використовувати батареї великої ємності і здійснювати швидкий заряд. Пункт 10. І Eco. Режим економії енергії. Доступне встановлення ON або OFF. За замовчуванням встановлено OFF. Якщо активувати даний режим, то при навантаженні на ДБЖ менше ніж 3% потужності, ДБЖ вважає, що навантаження немає і вимикається, тим самим заощаджуючи енергію. В разі, якщо рівень навантаження стає більшим як 3%, ДБЖ автоматично запускається. Рекомендуємо цей режим не використовувати і встановити OFF. Тому що деяке обладнання при вимкненні його цим економ-режимом просто не запуститься заново, і вам треба буде ваше навантаження перезапускати. Пункт 11. INLS. Налаштування автоматичного вимкнення тільки для батарейного режиму. За замовчуванням встановлено OFF. Якщо активувати цей режим, то у режимі роботи від батареї ДБЖ автоматично перейде у режим очікування через N хвилин, у разі якщо навантаження менше заданого рівня. Рівень навантаження та значення N встановлюється у наступних двох пунктах: пункт 12 і пункт 13. Рекомендуємо залишити OFF і не коректувати пункти 12 і 13, для того, щоб потім не мати проблем з вимиканням вашого обладнання із незрозумілих для вас причин. Пункт 14. АКАУ. Автоматичний старт. За замовчуванням параметр встановлено у значення ON. Якщо встановити вимкнено OFF, то при тривалих відключеннях у разі вимкнення ДБЖ з причин низького заряду батарей та появи напруги на вході, ДБЖ автоматично не запуститься.
Так і лишаємо. Пункт 15. DCAU. Автоматичний старт від батарей. Налаштування за замовчуванням OFF. Цей режим відповідає за початок роботи ДБЖ від батарей після того, як вони були розряджені. Час встановлюється у пункті 16. Ми тестували і поки не зрозуміли, яку користь можна отримати від цього режиму і навіщо взагалі його зробили. Не рекомендуємо змінювати заводські налаштування цього пункту. Пункт 16. Встановлення часу автоматичного старту від батарей. За замовчуванням встановлена 1 година, доступно встановити від 0,5 до 8. Не змінюємо. Пункт 17. ITR. Налаштування трансформатору струму, відповідального за показники вхідної напруги. За замовчуванням встановлено значення OFF. Доступно встановити OFF 110, 115, 120. Налаштування використовується сервісними інженерами при використанні у європейських мережах, змінювати цей пункт не потрібно. Пункт 18. OTR. Налаштування трансформатору струму, відповідального за показники вихідної напруги. За замовчуванням встановлено OFF, доступно OFF 110, 115, 120. Налаштування також використовується сервісними інженерами, міняти їх також не треба. Пункт 19. Save, тобто запис змін. За замовчуванням встановлено No. Якщо встановити Yes, то відбудеться запис всіх змін, що ви зробили, та автоматичний вихід з меню налаштувань. Якщо встановити No та натиснути кнопку підтвердження, то станеться перехід до редагування спочатку. Ось це всі пункти, що дозволяє вам редагувати меню налаштувань цього безперебійника, і цього достатньо, щоб налаштувати коректну роботу з батареями різних типів, чого іноді не вистачає іншим ДБЖ при роботі з літій-залізофосфатними батареями. Відзначу, важливою особливістю цієї серії є можливість багатоступеневого налаштування струму зарядки, що дозволяє чітко налаштувати струм під ємність вашої акумуляторної батареї, а високий максимальний струм заряду дозволить використовувати батареї великої ємності та робити швидкий заряд. У всьому іншому це типове, якісне джерело безперебійного живлення із LCD-індикацією, із вбудованим стабілізатором напруги із точністю 220 плюс-мінус 10%, із можливістю короткочасного перевантаження на 25%, чого робити ми категорично не радимо, але в мануалі так вказано. Із захистом від короткого замикання по мережі постійного струму, перевантаження, низького заряду батарей, перерозряду батарей, перегріву, переполюсовки на клемах та ще й відносно тихим вентилятором охолодження. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаве питання забезпечення якісної електроенергії. Задавайте питання у коментарях, з радістю на них відповімо. Придбати будь-яке джерело безперебійного живлення і батареї до нього, я сподіваюся, ви вже знаєте де. Ми завжди на зв'язку, чекаємо ваших замовлень. До зустрічі у наступних оглядах обладнання.